Алкоголізм як актуальна проблема суспільства. Роботу виконала студентка житлово-комунального фахового коледжу Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова, першого курсу групи С П Г Олійник Софія, керівник Воронцова Зоя Олегівна. Алкоголізм – це характерна психофізична залежність від алкоголю, основою якої є його наявність в обмінних процесах людського організму. Алкоголізм, як і будь-яка форма залежності, це хвороба, яка посилюється із часом. Алкоголь негативно впливає на метаболічні процеси в організмі, а накопичені з часом токсини підвищують ризик розвитку психозу. Щороку через алкоголізм в Україні помирає понад сорок тисяч людей. Якщо ж розглядати світову статистику, то у всьому світі три мільйони смертей щороку є наслідком надмірного вживання алкоголю. Це становить п'ять відсотків усіх смертей. Вживання алкоголю є причинним фактором для понад двохсот захворювань. Також, за статистикою, частіше і більше випивають чоловіки, ніж жінки. Тепер про симптоми цієї хвороби. Це дратівливість, агресивність, наявність запоїв, руйнація соціальних зв'язків, висока толерантність до спиртного, зміна у зовнішності та деградація особистості. Звикання до алкоголю можна поділити на три уявні стадії. Перша – заперечення. Під час цієї стадії однією з основних ознак є вживання алкоголю задля подолання стресу або інших негативних емоцій. Також людина поступово збільшує дозу алкоголю, через що підвищує толерантність та раціоналізує вживання. На ранній стадії алкоголізму друзі, колеги та навіть члени сім'ї можуть не усвідомлювати, що алкогольні звички людини стають все більш небезпечними. А сама людина все ще підсвідомо заперечує, що алкоголь поступово стає контролювальною силою в житті. Друга стадія – втрата контролю. На цьому етапі людина все більше звикає до великих доз алкоголю та бажання випити згодом тільки зростає. Основні симптоми – посилене бажання випити, загострення конфліктів у стосунках з близькими та зростаюча соціальна ізоляція, втрата контролю над собою. Людина починає приховувати свої алкогольні звички. І остання стадія, яка є найважчою – це повна залежність. На цьому етапі у людини розвинута повномасштабна алкогольна залежність. З'являється серйозна залежність, через яку хворий думає тільки про вживання. Тепер життя поза алкоголем здається неможливим, зникає інтерес до будь-чого іншого. Наступає повна ізоляція, людина перебуває у постійному стресі, а якщо не вип'є, то починає фізично відчувати потребу в алкоголі. Причини виникнення цієї хвороби. Біологічні. Головною біологічною причиною алкоголізму вважається спадкова схильність. Ризик зловживання алкоголем вищий для людей, чиї батьки чи інші близькі родичі мають проблеми з алкоголем. Також на це впливають генетичні фактори.
Психологічні. Сюди можна віднести характер людини, середовище, у якому вона перебуває, та інші зовнішні фактори. Поштовхом можуть стати конфлікти у стосунках, на роботі, домашнє насилля, політична ситуація, як війна в країні, що актуальна для сьогодення, релігійна або духовна криза. І соціальні. Це означає, що на людину може прямо впливати її оточення, наприклад, друзі, що спростовують вживання, батько, що іноді випиває, або сцена у якомусь фільмі. А тепер як з цим боротися? Для початку варто зазначити, що людина без потрібної кваліфікації може допомогти хворому лише на ранній стадії. Якщо ви помітили якісь симптоми близької вам людини, то не варто дорікати їй, сваритися з нею чи, що ще гірше, ставити ультиматуми. При спілкуванні з такою людиною варто бути м'яким, щирим та розуміючим. Варто обговорити з людиною проблеми, які спонукають її випивати, та допомогти їй прибрати дратівливий фактор. Далі. Якщо ви бачите, що людина, що людині це не допомагає, або якщо стадія хвороби більш серйозна, то найкраще, що ви можете зробити, це допомогти отримати людині допомогу від фахівця. Як правило, суть лікування полягає в поєднанні медичної, соціальної та психологічної допомоги. Будьте поруч із хворим, давайте йому належну підтримку і не сумнівайтеся у його успіхах. Дякую за увагу.